Свій політичний шлях Джонсон розпочав у дві тисячі восьмому як мер Лондона. Вже тоді було зрозуміло, що цей харизматичний блондин із дивакуватою зачіскою та почуттям гумору надовго в британській політиці.
Wonderful to be here in Manchester, one of the few great British cities I have yet to insult. And, uh...
Він відрізнявся своєю ексцентричною поведінкою, міг запросто оконфузитись і вийти з ситуації із посмішкою. Ось це серпень дві тисячі дванадцятого. Джонсон тоді неабияк порадував британців, застрягнувши на канатній дорозі, новому атракціоні, який встановили до Олімпіади. Мер міста вирішив ефектно з'явитися на публіці, взяв в руки національний прапор і рушив на тросах. Раптово на висоті двадцяти метрів механізм завис, і, власне, мер теж. Зі словами «подайте ж мені мотузку» він теліпався посеред лондонського парку.
Get, get me a ladder. Going well, team.
Молодий політик міг похизуватися своїми спортивними досягненнями і, наприклад, закинути баскетбольний м'яч у кошик зі спини.